І всім алоха, з вами я, Ksivoha, і сьогодні ми вже записуємо другий блог. Ну, другий вже. Я вирішив його записати вже, це вже наступний тиждень пішов, тобто е, в мене <laughs> якраз ось вихідні, виявляється, були, і я вирішив оце зараз на цих вихідних записати ще один блог. І, до речі, я <laughs> зараз записую, як ви помітили, на іншу камеру, точніше, я записую на вебку. А, так, тому що вона краще записує, ніж навіть камера на фронт, ну, фронтальна камера на моєму телефоні. А ось ця камера записує доволі добре, прям, ну, прям добре, але мене бісить в цих телефонах те, що е, вони використовують якісь фільтри, із-за яких на попередньому відео ви можете помітити, що там в мене стінка плавала, і не тільки стінка, і мій одяг отам плавав. Воно чи покращує, худить, робить тебе худішим чи щось типу того. І це мене підбільшує, тому що, ну, воно ви-, виглядає максимально погано, тому що, ну, плаваючі стінки на задньому фоні біля мене, це не феншуй, це точно. Що я хотів сьогодні вам розповісти, так це те, що мене просто вбиває сьогодні, ну, вчорашня спека, це просто жах, і сьогодні, напевно, спекотно, просто зараз в мене кондиціонер увімкнутий, тому мені вже не так спекотно, але, ну, спати було прям жесть як спекотно, і це прям мене прям жорстко вибішувало, тому що ти спиш, потієш, як я не знаю хто, і без одіяла спиш, і якось без ковдри, правильніше, от, е, і потієш все рівно. До речі, до речі, <laughs> якщо хтось помітив ось цю квіточку на задньому фоні в попередньому е, моєму блозі, е, я його не знаю, як його назвати, але в мене є, ну, або Гоша, або Роша, <laughs> я не знаю. Роша, тому що, типу, ромашка і Гоша, <laughs> я не знаю. Я такий, блін, давайте назвемо його Роша. Коротше, пишіть, як вам ім'я Роша для <laughs> цієї квіточки. <laughs> От, е, мені просто дуже цікаво, як ви думаєте про е, от, Рошу. <laughs> До речі, е, я планую цей, е, потім, якщо зроблю грошей, е, купити собі кращу камеру, відеокамеру, щоб знімати блоги вже в кращій якості, хоча мені, в принципі, і ця якість такий вайб дає е, двохтисячних е, <laughs> з вебки. Вона, до речі, записує сімсот двадцять пі, хоча я можу і викладати відео, як я розумію, ще, ну, в ейч ді якості, хоча тут навряд чи буде ейч ді, але щоб розширення було як ейч ді, типу. Я думаю <laughs> зараз зробити, не знаю, обзор, що в мене зараз на столі.
Ну, чому б ні? <laughs> У мене тут цілий бардак е, на столі. У мене тут є а, напій Монстр. Ну, я його давно був випив, я просто як ото для колекції залишив, хоча не знаю, я, мені не сильно можна багато енергетиків, точніше, мені взагалі не можна енергетиків, тому що в мене підвищений тиск, а це дуже погано впливає на мій організм. Але, ну, раз в рік, <laughs> боже, і вип'ю енергетик, ну, це таке, да, такі от справи. Ще в мене є, до речі, я ж не тільки, блін, хто не дивився, блін, в мене все розвалилось. У мене все розвалилося, все випало. Хто дивився мій Instagram, бо ще десь бачили мої малюнки, от, у мене є, ну, графічний планшет. Його купили мені, коли це було, в вісімнадцятому році чи десь в сімнадцятому? Тобто, м'яко кажучи, графічний планшет у мене досточка, на якій, ну, ну, м'яко кажучи, малювати, типу, отак от. Дешевий варіант, понятне діло, тому що екран, він доволі дорого коштує, а я, а я бімж. Та й ті часи я взагалі грошей, грошей не міг мати. Взагалі, е, я почав малювати на цьому планшеті, прям, ну, я прям мріяв про графічний планшет, тому що от я бачив багато блогерів, ну, не те, що блогерів, а багато художніх блогерів, чи як їх можна так назвати, художників, блогерів, які знімали тоді спідпейнти. Я прям мріяв знімати спідпейнти, тому що, ну, це класно, спідпейнти. От, я сів малювати і зрозумів, що я на, на графічному планшеті взагалі не вмію малювати. В принципі, я більш-менш навчився, але ще не досконало, тому що я доволі рідко, на жаль, останнім часом малюю. Ну, у мене тут лежить мій скетчбук, хоча у мене, е, ну, скетчбуків декілька, насправді. Ну, я не знаю, це я із, е, із Fortnite малював, типу концепт скіна хотів намалювати. Одні емочки, одні емочки, я малюю одні, одних емочок. Я не знаю. <laughs> Ну, не одних емочок, ну, у мене тут багато їх. О, ну, як же ж без Аліси? Ну, це без Аліси це взагалі, ну, Unreal. Щоб я не намалював Алісу, це там... Бела Гот із Сімса другого, я не знаю, мені було просто нудно, я її намалював. В мене тут на столі лежить багато чого, дво, <laughs> два, дво, двоє окуляр, чи як їх? О боже. Подивіться, який я модний. Це... <laughs> Ля. Моднявий який, моднявий. Так, а де ще мої окуляри, в яких я колись записував? От вони. Я знайшов їх, я знайшов їх. В яких я колись записував відосики. В TikTok. Е, от, ще одні окуляри. Так, а, в мене в кадр погано видно. Так, там все розва... розвалилося, розпалося. Ні. За що мені це? За що? У мене тут такий бардак, це прям жах. В мене є книженція по Гаррі Поттеру, <laughs> не знаю. Я її, як наче дочитав. Буду вірити, що я її дочитав. Тому що, знаючи себе, я не дуже люблю читати, насправді. Типу, для мене читати це настільки нудно. Ну, я доволі рідко читаю. Ну, мені, мені не дуже подобається читати, тому що, тому що в мене рдух головного мозку. Рдух головного мозку — це означає сидіти і втикати, і не розуміти, що ти читаєш, і тобі стає нудно. От. Якийсь в мене тут погризаний пензлик, життям побитий, бідний пензлик. Ех, до речі, мольберт там стоїть, якщо цей, ну, це я так іноді малюю на мольберті, але це буває рідко теж. О, у мене є крута штучка. З... <laughs> Fidget spinner, є! <laughs> Я його колись отримав. Коротше, чи щось ми купили з батьками колись були ще в ті часи. Ну, коротше, виходить, що е, там в подарунок він йшов. І, типу, так, от такі от справи. Ну, і як же без прапора України? В мене він теж є, тому от. Е, знаємо, яка зараз важка ситуація, тому я тримаю його близько, прапор України. Роша, що скажеш? Як? Як тобі обзор <laughs> мого столу? Я не знаю, хоча тут багато всього, я ще, ну, просто я не хочу, щоб надовго це відео прям було. Мені не дуже хочеться, щоб е, всі сиділи довго над моїми відосами, не розуміли, що тут відбувається, а я не знаю, в мене ще куча, купа, щоб було ідей, що засняти, щоб я тут за один раз все так не зробив, і потім в мене не було ідей на наступні блоги. От. Роша, ти спиш чи що? Чому ти не відповідаєш? Роша.
Ну, скажи щось, напевно, спить Роша, тому будемо, напевно, вже закінчувати, то йому буду заважати спати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, не забувайте про лайки. І ще можна на дзвіночок натиснути, якщо ви прям хочете бачити сповіщення про те, що тут виходять блоги іноді. Дякую за перегляд і всім па-па-па-па. <laughs> Па-па.